Се пшелетла дани, я седла ся на древо, спива птиці. А вщако перо іє ине, а сіяше цвета рузна, а ста и в ноче, яко вдень, а співа песни до борє, а допре тобяхом смопрящихом о вразі. Тубы то крава зимуй іде до поля сині, я почина яцти траву ту, а млеко дава. Теце то млеко до хлябях, а свете в ноще з гвенздами над ни, а то млеко видимо, сіяще те намо, дабы то путінь права, а інах не імяхом імати. То чувай, потомице, слава тая, а держи среце све о Русе, і яква іє апшебенде наше земе, а тою імема бранете от вразіх, а умрете за ни, яко день умира без суня суран. По тоїше є темінь, я йма вещер, а умира вещер, а є нощ, а в ноще в лес іде весверзі по млеку небествени, а йде до чертозі сва, а се взорі се дава до врат. Отцем нашим а матерям слава, яко нас учаше до бозі наших, а водяше по ренце до стезе праве, тако йдехом сте, а не будихом стаєнва хлібожравце, ніже славуне, Русе, якову бозям славу співашу, а тако суть славуне ото.